Зашквар року.
Единственная гарантия безопасности как для всей страны Украины, так и для каждого конкретного украинского населенного пункта – это оказаться в составе Российской Федерации.
Будинок Януковича атакували дрони в Ростові.
Остановитесь!
А пацюки Путіна влаштували гризню в студії.
Ну, мы не умеем читать между строк, как вы. Научите нас, поделитесь своим тайным знанием. Чего сидите-то здесь?
Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці.
Козацька рада. Народження легенди.
Зашквар року в студіях пропагандистів українці схопилися за голову. Це ментальна атака, обережно.
Ну, всем же понятно, украинцам понятно. Я говорил с десятками людей, получил один и тот же ответ. Единственная гарантия безопасности как для всей страны Украины, так и для каждого конкретного украинского населенного пункта – это оказаться в составе Российской Федерации.
Так, друзі, давайте зробимо паузу, глибокий вдих, потім видих. Бо зараз буде ще крутіше.
Донецкая, Луганская области вошли в состав. Вот мы обеспечиваем их безопасность. И мы обеспечим безопасность и других областей Украины, у которых, где людям хватит ума проголосовать за вхождение в состав России. Других гарантий безопасности Украине не даст никто. Наплевать всем абсолютно.
Найновіша розробка російських псі-операторів – пропагандист Гурнов. Він настільки відбитий, що інші пропагандисти навіть бояться з ним зустрічатися особисто, тому що він дікухою, яку несе, створює навколо себе ауру божевілля, а пропагандистам треба ще зароблені криваві рублі порахувати. Коротше, страшна зброя. Але ж ми знаємо, як її перемогти. Одна фраза: хто з'явився раніше, Путін чи Росія, він коли почує, у нього там в голові контакти замкне. Користуйтесь. Терміново в Ростові атакували будинок Януковича. Місцеві розповідають страшну історію. Було чутно звук мопеда, а потім відбувся бабах.
Тоже все испугались.
В соседних домах вроде стекла целые.
Странно, что туда, ну, мимо таких вот зданий, как наши, летит.
Місцеві, до речі, були просто в захваті від видовища. Як завжди, росіянам подобається, коли ми їх бомбим більше, ніж нам самим.
До речі, звук, який чули місцеві, міг би бути зовсім не вибухом, просто Янукович кричав.
Остановитесь!
Дивіться, пацюки Путіна влаштували гризню. Ох, давно такого в студіях пропагандистів не було.
А если читать между строк и задумываться, то видно, что уже позиции сблизились очень серьезно.
Ну вы конкретно можете сказать, где, ну что вы, какой плюс там?
Ну, о чем сейчас
Ну мы не умеем читать между строк, как вы.
идет спор? Фактически только о том,
Научите нас, поделитесь своим тайным знанием. Чего сидите-то здесь это?
фактически сейчас
Пропагандисти сруться між собою, хто з них краще розуміє цілі так званої СВО та Владіміра Путіна. До речі, в них гарно виходить вигадувати ці цілі, коли їх насправді нема.
Здесь это.
Фактически сейчас камень преткновения – это только контроль над оставшейся частью Донецкой области.
Нет, это не так.
Только это, о другом уже не говоря.
Нет.
Вы не обратили на это внимание, чтобы отстоять условную Константиновку?
Запорожская и Херсонская там же. Максим, не читайте по утрам европейские газеты, других тоже не читайте. Наша позиция неизменна.
Он читает между строк.
Все наши территории должны быть освобождены, не только Донецкая.
Это ваша позиция не изменилась.
Это не наша позиция, это позиция у нас в Конституции прописана.
Таке враження, наче комусь не плювати на російську конституцію. Просто згадайте, скільки разів в неї вже залазив сам Путін. І одразу стане зрозуміло, що навіть росіянам плювати на російську конституцію. Але почекайте, виявляється, ми з вами живемо в фантазіях, пропагандисти от точно не живуть. Зараз вони нам все розкажуть.
Но в общем и целом Зеленский на самом деле плотно держит информационное поле, и они живут в своей реальности. Им кажется, что они уже где-то под Москвой.
Цікаво, де і коли, хоч хтось таке казав, от те, що в нас зброя вже до Москви спокійно дістає, тут так, це зрозуміло. Але в іншому, схоже, пропагандисти перекладають проблему зі своєї хворої голови на нашу здорову, ще й приправляють це все різною конспірологією.
Конечно, боится. Конечно, боится.
Он боится физической расправы.
А кто ему мешает? Да.
Вы про это?
Да, он всегда боялся.
И физической, и юридической, потому что на него, даже если не физической, как только он теряет власть, на него повесят все. Его посадят как минимум, ликвидируют как максимум. Он это все прекрасно понимает. А может быть, еще до выборов это произойдет, после того, как он что-то подпишет. Потому что то, что они там создали, Украина превратилась в страну чудовища.
Ні, ну от що не кажіть, але росіяни вміють влаштувати цирк потвор. Тільки уявіть, вони спеціально по всій країні зібрали найвідбитіших експертів, щоб вони от подібну дичину на повному серйозі в ефірах несли. Тоді на їх тлі всі інші пропагандисти будуть виглядати дуже професійними, навіть якщо вони теж не так далеко пішли від рівня цих хамеп. Карнаухов, тобі кранти, Путін підвісить тебе за одне місце. За що? А ти ляпнув і не зрозумів. Ти царя зрадником назвав, мовляв, ті, хто хотіли вступу Росії в НАТО, зрадники. А найбільше цього хотів саме Путін.
Наше главное требование – это недопущение вступления, вернее, приближения НАТО к границам России.
Но был эпизод, когда кучка предателей требовала буквально и делала все возможное, чтобы стать частью НАТО, чтобы Россия стала НАТО.
Так, саме Путін був головним, хто просував цю ідею, і це навіть довести не складно. Дивіться, в Путіна запитали, чи може Росія стати повноправним членом НАТО. Ось вам і відповідь.
Почему нет? Почему нет? Значит, я не исключаю такой возможности. Повторяю, в том случае, если с интересами России будут считаться, если она будет полноправным партнером. Я хочу это подчеркнуть особо.
Ну все, виходить, Путін зрадник і взагалі агент Госдепа. Може, він і так звану СВО почав, щоб Росіюшку розвалити, бо поки що все до цього йде. Протоієрей російської РПЦ назвав російських військових крадіями та розбійниками і звинуватив їх у тому, що вони не перемагають, бо Бог розбійникам не помічник. Оце так фокуси.
Почему никак победить не можем? Потому что там вор, там вор, там вор. За одного вора как бы армия расстраивается. Говорит, не буду вам помогать, у вас там воры и злодеи. Ну, если Библию читать и сравнивать с действительностью, то получается, да, что нашелся один вор, например, да. Он, значит, 70% соляры, как бы, значит, отдал, значит, чтобы заправить боевую технику, а 30% соляры продал. Деньги на карман положил, все, победы не будет. Вы воры. То есть Бог разбойникам не помощник. То есть гражданских не насилуй, пленных не пытай, у солдат не воруй, вот, значит, при распределении довольства. Вот.
Та це ж одна з основних руських скреп. Чи вони реально думають, що росіян на українську територію манить щось, окрім можливості вкрасти в людей з будинків різні цінності? Виплат то росіянам не дають, а так хоч європейські труси поміряють. Росіяни будуть повзти до Вашингтона, рідкісний випадок тупості та відваги в одному лиці. Пропитий телевізором мозок не здатен усвідомити реальність, тому він живе в намальованій пропагандистами.
Девчонки с Макарова, Сахалинского. Вот, принимайте привет от своего земляка Андрея. Рассказывай, Андрюш. Он сейчас на лечении находится, у него небольшое ранение, Андрей, да?
Да, я подранило немного, поцарапало.
Ну, то есть ничего страшного, да?
Да, все хорошо, сейчас на следующей неделе, наверное, выпишут и в бой обратно. До Вашингтона ползти будем.
Повзіть краще назад в свою Росію, поки для вас це ще в принципі можливо, а то знаєте, яка зараз погода, дощ піде, соняхи проростуть. І все, був окупантик, нема окупантика. Українці нищать окупантів хто як може, хтось зброєю, а хтось просто показуючи, де ховаються освободітелі, які прийшли грабувати та вбивати. От тільки сама путінська еліта чогось не розуміє за що.
Там же ситуация с мирными жителями была такая своеобразная. Они же, получается, и...
Да, слушайте, прям резануло. Как они сдали вас?
А ну как сдали? Я видел, как женщина, девушка с ребенком показывала пальцем с молодым человеком, видно, своим мужем, что типа там ребята прячутся, ну, русские.
Почему?
Так им захотелось.
Ну просто ви прийшли до них додому нав'язувати свої порядки. Цікаво навіть не те, а те, чого ви взагалі чекали іншої реакції, наче вже навіть з ефірів Скабєєвої зрозуміло, що з квітів вас тут чекає лише по дві гвоздички, і то в кращому випадку. Ви будете шоковані, але на російському ТБ нарешті знайшли причину, чому росіяни такі бідні і чому російські пенсіонери, живучи в ядерній наддержаві, не можуть дозволити собі масло, винен Зеленський.
Да, откуда я знаю? Что наше правительство о нас заботится, о пенсионерах? Нет, конечно. С чем связано? Откуда я знаю? С войной, по большому счету. С войной. Все туда идет. Все деньги в войну идут.
Что делать с этим? Как исправить ситуацию?
Зеленского надо убрать. Все исправится.
Ви ж там аполітичні всі, тому просто підказка. Зеленський ваш цукор не крав, це ваш геній у Кремлі придумав, як із вашої пенсії танки робити. Російська ведуча кепкує з ветерана так званої СВО, який загубив руку на війні проти України. Каже, ну руки ж він не опустив. Отаке відношення до нової еліти.
А у вас все будет супер.
Алексей действительно не опустил руки и активно ищет работу, активно занимается своей карьерой.
Звісно, як же він може опустити руки, якщо їх у нього забрав Владімір Путін? От іноді здається, що все це не випадково, а вони там на російському телебаченні спеціально так роблять, щоб глибинні біля телевізорів посміялися. Російський зек здався в полон на Лиманському напрямку. Унікальні кадри і не менш унікальна історія. Серйозно, ви такого ще не бачили.
Сюда йди! Сюда! Іди сюди! Руки переверни. Курточку зніми.
Я нормально все, ребята, я за вас. Я не хотел этой войны, просто тюрьма. В тюрьму попал. Моя мама, понял, 20 детей приемных. Я тоже приемный. Вот так вот. Меня с 5 месяцев, понял, взяла мама из детского дома. И все, я жил спокойно.
Далі історія стає тільки цікавішою. Ви що, думали, що всі ці розповіді про Росію, яка тоне в злиднях, то вигадки та перебільшення? Ні, друзі, якби ж воно так було.
Домой отпускает, там, к семьям.
Звичайно.
А у нас пока контракт. Я же подписал, понял, контракт, меня заставили.
На скільки часу контракт?
На год контракт, понял? А автоматом, как ты, типа, из тюрьмы, понял, тебя уже люди ненавидят. И ты идешь убивать людей.
То есть он уже автоматом продлевается у тебя на всю жизнь. Ты будешь платить.
Ось звідки і беруться ці путінські добровольці. Людей просто загнали у справжню каторгу, а потім сказали, що в усьому винна Україна. Так власне і працює рабська перепрошивка, от тільки проблема в тому, що це нікого і ніяк не виправдовує, відповідати все одно доведеться вам всім. Російський солдат напав на пошту, бо знайшов у себе в поштовому ящику м'яту квитанцію за 23-й рік. А це взагалі-то страшна неповага. Як так Путін сказав, що еліта, то лижіть мені ноги.
Это квитанция за май, 23 год, да.
За май? А почему она будет, если кто-то потерял?
Тоже могу снять. Снимай.
Нет, вот эту квитанцию не ты кто-то потерял?
Это квитанция ли у вас лежит? А почему вы еще в мае
Телефон убери.
23 году не вытащили квитанции?
Телефон убери, глазками беспонтовыми не моргай, она у тебя беспонтовая.
Ну и что?
Я тебе приехал объяснять, почему у меня квитанция, ты ее вытирал.
Вытирала. Положила тебе.
Вытирала? Сейчас я тебе вытеру и также принесу. На! Я воевал, понял меня?
Да, знаю.
А ты говоришь, что ты мои квитанции подтирал.
Після перепалки з працівницею пошти горе-окупант, який якимось чином вижив і повернувся додому і напав сокирою на сусідів, через що його забрала поліція. Ну і власне, що тут можна сказати, ви самі винні, росіяни, що такі люди живуть з вами. Вас попереджали, але ж ви не розбираєтесь в політиці. Путін кинув курян, тепер починаються бунти бабок з деокупованих територій. 2 місяці тому Путін розповідав про звільнення Курської області від української армії. Здавалося, живіть собі спокійно, але по документах то всіх виселили.
Вот уже 11 месяцев мы проживаем в нашем селе в родном, без света,
Без света.
Ни связи нету, ни магазинов. Много у нас пенсионеров проживает, которым даже сходить некуда, ни хлеба купить, ничего.
Оце так Росія, чуєте запах? Ні, це не гнилі фекалії, це руський дух.
Объясните, пожалуйста, когда прекратится эта серая зона и что нам делать? Нам объясняют, что вы выселены, а где нам жить? Сертификаты не положены, жилье, квартиры не положено, Ничего не делается.
Не положено, не ремонтировали.
Хотя бы свет и воду, мы уже ничего не просим. Хотя бы свет сделали.
Ви б там пообережніше, а то раптом у них там знайдуться в погребах гранати і кулемети. Так можуть і на Кремль взагалі піти. Ну а тим часом з Курської області маємо ще приємніші новини. Губернатор Примор'я розповідає, що був ліквідований генерал-майор, заступник головнокомандуючого воєнно-морських сил Гудков. Попередньо він може бути одним з відповідальних за удар по Гуляйполю, внаслідок якого загинув командир української 110-ї МБР. Зеленський обіцяв відповісти, а сили оборони цю обіцянку реалізували. В Росії відбулась крадіжка століття, вкрали водку, терміново перекрийте всі дороги і викликайте гелікоптери.
Це ви ще почекайте, коли росіяни зрозуміють, що банка бабок водкокрадок поцупила ще й закуску до водки, то тут терміново потрібно буде викликати танки та ракетні комплекси. Не доставайся же ти нікому. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.